Від Офісу президента до СБУ масштабні кадрові зміни, які прокотилися владною вертикаллю України, не оминули і Дніпропетровщину. В Дніпро ОВА також новий очільник. Це призначення серед інших президент Зеленський анонсував напередодні.
Провів сьогодні співбесіди з кандидатами на посади голів обласних адміністрацій. Найближчим часом будуть призначення: Вінниччина, Дніпровщина, Полтавщина, Тернопільщина та Чернівецька область. Ключове – посилення місцевого самоврядування, стійкості громад та можливостей регіонів захищати життя і допомагати громадам, які цього потребують.
Хто ж очолить Дніпропетровщину? Після заяви президента мережею посипались припущення. Серед ймовірних кандидатів називали і голову обласної ради Миколу Лукашука, і очільника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, і навіть голову Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Але ні. Вчора ввечері стало відомо, крісло начальника Дніпро ОВА займе Олександр Ганжа, керівник обласної поліції. Відповідний указ з'явився на сайті президента. Одним з перших на призначення відреагував голова обласної ради Микола Лукашук.
Ключовий фронтовий регіон, де безпека та правопорядок критичні. За час його роботи безпека в громадах області була під контролем. Керувати поліцією Дніпропетровщини – це досвід, який точно знадобиться на новій посаді.
На своїй посаді Ганжа замінить Владислава Гайваненка. Нагадаємо, його 15 жовтня 2025-го призначили тимчасово виконувати обов'язки начальника ОВА замість Сергія Лисака. Однак за цей час Гайваненко так і не з'явився перед медіа, а в прес-службі ОВА ігнорували прохання журналістів організувати брифінг. Хоча питань до посадовця було багато, в тому числі через сумнівні факти в його кар'єрі. Владислав Гайваненко – колишній очільник Київського районного відділу поліції Одеси, з численних публікацій в медіа, відомий конфліктами з журналістами та активістами, які звинувачують його у розгоні Одеського Євромайдану. А що ж відомо про нового голову Дніпропетровщини, поліцейського Олександра Ганжу? Чи не має він аналогічний шлейф скандалів? З інформації у відкритих джерелах відомо, Олександру Ганжі 44 роки. Народився в Мирнограді, що на Донеччині, одружений, має двох доньок. Поліцейську службу розпочав ще у 1998 році як курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, де здобув освіту з правознавства. Пізніше також отримав економічну освіту та ступінь доктора юридичних наук. У системі МВС Ганжа вже 27 років. Кілька місяців тому йому присвоїли звання генерала поліції третього рангу. Попередні роки працював у підрозділах боротьби з організованою злочинністю та стратегічних розслідуваннях. Службу в правоохоронних органах проходив на керівних позиціях у різних регіонах України – у Харкові, Одесі, на Рівненщині. А з 3 жовтня 2023 року очолював поліцію Дніпропетровщини.
5 січня 2026-го Олександр Ганжа подав декларацію кандидата на посаду особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Згідно з нею, він та його родина володіють трьома квартирами, двома житловими будинками, один з яких в оренді, та двома нежитловими приміщеннями, а ще чотирма земельними ділянками, паркомісцем та двома гаражами. Щоправда, власного автопарку у родини офіційно немає. Дружина безоплатно користується автомобілем Nissan Rouge 2015 року випуску. В попередні роки у журналістів таки виникали питання до декларації майна Олександра Ганжі. Проте в жодних публічних чи гучних скандалах він не помічений. Нині ж головне питання – якими будуть перші кроки нового очільника прифронтової Дніпропетровщини, на яку вже суне армія РФ. Чи буде перезавантаження команди Дніпрова новими заступниками та ключовими чиновниками? А ще хто замість нього керуватиме обласною поліцією? Поки що це невідомо. Чекаємо. Олександр Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.